Солоний поцілунок або муковісцидоз. Цією недугою хворіють переважно діти. Вона і генетичною, і невиліковною. На сьогодні на Рівненщині таких пацієнтів 44, з них 29 дітей. Хвороба уражає серцево-легеневу та травну систему, в результаті якої продукується слиз.
Такі дітки погано набирають вагу, погано ростуть, мають проблеми з шлунково-кишковим трактом, погано засвоюються жири. В результаті страждає набір ваги. Ми проводимо дообстеження, визначаємо хлориди поту, такий стандарт обстеження, і в разі високих хлоридів поту направляємо їм на генетичне дообстеження.
Задля підтримки таких пацієнтів американські благодійники передали для Рівненського обласного спеціалізованого диспансеру радіаційного захисту населення вібруючий жилет та 24 спірометри для контролю функції легень, аби покращити роботу дихальних шляхів.
Апарат «Монарх», який дає змогу, працюючи з пацієнтом, легко і якісно легкої і якісної очистки легень від секрету. Тому ми хотіли, мріяли про даний апарат. Ми неодноразово благодійників просили про дану допомогу і отримали.
Світлана Олійник каже, лікування від муковісцидозу – наполеглива праця. Щодня пацієнти роблять інгаляції, приймають препарати та антибіотики, працюють з фізіо та ерготерапевтами.
Тобто ми приєднуємо до вібраційних рухів ще й м'яку мобілізацію м'язів міжреберних, для того, щоб легше відшаровувалася мокрота від стіночок. Вдох і видох. Пальчики ось так, пальчики догори, ручки рівні. Піднімаємо руки вверх, глибокий вдох.
Як додає фізіотерапевтка Оксана Пелешок, використання вібруючого жилету безсумнівно спрощує роботу з хворими.
Легенько роздихуємо дітей, прослуховуємо їх, визначаємо ступінь мокроти і тоді вже починаємо безпосередньо евакуювати мокроту за допомогою девайсів, за допомогою віброжилетів, які нам подарували. Раніше ми працювали з пацієнтом самостійно, а зараз завдяки девайсам пацієнт може сам встати, прокинутись, зробити інгаляцію.
Невдовзі пацієнти зможуть забути про симптоми муковісцидозу завдяки новій генетичній таргетній терапії. Планують, що прогресивний крок у лікуванні зроблять вже через місяць. Іванна Чорногорська, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.